Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами повправляємось в розв'язанні прикладів і задач. Хочу вам нагадати, що задача – це така спеціальна математична казка, в якій обов'язково є умова, де розповідається, що було і що відбувалося, і є запитання, в якому питають, що ж стало в кінці. Для розв'язання задачі ми складаємо приклад. Підготуйтеся, візьміть ваші зошити, і ми починаємо. Отже, почнімо. Розгляньмо перше завдання. Погляньте, які в нас математичні завдання. Нам необхідно скласти приклад, записати його і розв'язати. Погляньмо на перший. У нас в центрі зображене завдання плюс 3. Нам необхідно скласти приклад таким чином, щоб ми виконали додавання 3 до кожної іншої цифри. Почнімо зверху. 7 плюс 3. Запишемо від початку нашого поля в клітинку. Записуємо 7 плюс 3. Після записання виразу обов'язково ставимо знак дорівнює, бо ми будемо його розв'язувати. За допомогою нашої лінійки виконаємо це завдання. 7 плюс 3 виконуємо 3 стрибки праворуч. 1, 2, 3. Зупинилися на числі 10. Отже, відповідь до цього прикладу 10. 7 плюс 3 дорівнює 10. Рухаємось далі за годинниковою стрілкою. 7 виконали. Наступне число 4. Пропускаємо вниз одну клітинку, записуємо 4. Обрали. Плюс 3. Записуємо плюс 3. Дорівнює. Виконуємо завдання за лінійкою. 4 плюс 3. 1, 2, 3. Дорівнює 7. Записуємо. Наступне число 5. Записуємо через одну клітинку. 5, а наше завдання плюс 3. Обов'язково дорівнює і виконуємо 5 плюс 3. 1, 2, 3. Зупинилися на вісімці. Записуємо 5 плюс 3 дорівнює 8.
5 виконали. Наступне 0. Записуємо 0 плюс 3 дорівнює. Ми знаємо, що з нулем будь-які операції з плюсом дорівнюють тому самому числу. Отже, 0 плюс 3 дорівнює 3. Наступне зображення. В центрі в нас 8 мінус. Отже, будемо починати від 8. Записуємо 8 мінус. Обираємо будь-яке число з нашого квадрату. Я обираю четвірочку. 8 мінус 4 дорівнює. Виконуємо за лінійкою. 8 мінус 4. Рухаємось ліворуч. 1, 2, 3, 4. Зупинилися на четвірці, записуємо і промовляємо. 8 мінус 4 дорівнює 4. Наступне число буде 5, але на початку в нас 8 мінус. Через одну клітинку записуємо 8 мінус наше число 5 дорівнює. Виконуємо за лінійкою 8 мінус 5, ліворуч рухаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Зупинилися на трійці, 8 мінус 5 дорівнює 3. Наступні два приклади запишіть і виконайте самостійно. Наступне завдання від песика. Нам необхідно об'єднати два вирази, які означають в результаті одне й те саме число. От, наприклад, 1 плюс 4 – це 5, і 3 плюс 2 – це теж 5. Отже, ми їх можемо поєднати лінією. Так само рухаємось далі. 1 плюс 3 – це 4. Шукаємо серед інших виразів той, значення якого теж буде 4. Отже, 4. 4 плюс 6 – 4. Раз, 2, 3, 4, 5, 6 – це 10. Нам не підходить. Ми шукаємо із значенням 4. 4 плюс 4 – 4. 1, 2, 3, 4 – це 8. Не підходить. 1 плюс 5 – 1.
1, 2, 3, 4, 5 – це 6. Не підходить. 5 плюс 3 – 5. 1, 2, 3 – це 8. Теж не підходить. 3 плюс 3 – 3. 1, 2, 3 – це 6. Не підходить. 2 плюс 2 – 2. 1, 2, 4. Отже, ми знайшли два вирази, які мають однакове значення. 1 плюс 3 – це 4, і 2 плюс 2 – це теж 4. Наступний 4 плюс 6. Ми вже виконували, це 10. В цих виразах нам 10 відповідь не виходила. Рахуємо далі. 5 плюс 5 – 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це теж 10. Отже, можемо і їх об'єднати. Наступні пари виразів знайдіть самостійно. Наступне завдання: в нас є альпіністи, які прагнуть спуститися з гори та знайти якийсь скарб. Але щоб вони спустилися, необхідно виконати ланцюжок прикладів. Почнімо з першого. 10 мінус дещо, декілька. Отримуємо 1. За допомогою лінійки знайдемо, скільки нам треба від 10 забрати, аби отримати одиничку. Стрибаємо і рахуємо скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я виконала 9 стрибків олівчиком, отже, 10 мінус 9 – це 1. 1 плюс дещо виходить дещо. Декілька. Невідомо, не можемо ми поки що розв'язати. Отже, спробуємо знизу. 10 – це 1 і ще щось. Давайте поставимо тут знак плюс. 10 – це 1 і 1. І скільки ж до 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 – це 1 і 9. У нас виходить 9 плюс 1 – це 10. Тепер ми можемо розв'язати і цей ланцюжок. 1 плюс декілька разом 9. 1 плюс декілька отримуємо 9.
Яка ж різниця між 1 і 9? Стрибаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 не вистачає, аби отримати 9. Отже, для першого альпініста завдання виконане. Для другого виконайте самостійно. Наступне завдання. В нас вже є деякі математичні вирази із знаками. Нам необхідно з вами знайти помилки і виправити їх. 7 більше 2. Дивимось на нашу лінійку і пригадуємо, більші числа знаходяться правіше, менші лівіші. Отже, 7 і 2, дійсно 7 знаходиться правіше, отже, 7 більше 2. Все вірно. 0 менше 5. 0, 5. 5 дійсно правіше, отже, 5 більше нуля. 6 більше 9. 6, 9. 9 знаходиться правіше, отже, 9 більше, ніж 6. Знак неправильний, ми його закреслюємо і зверху ставимо правильний, так, щоб гострим носиком він дивився на менше число. Наступне. 4 плюс 5 дорівнює 9. Розв'язуємо. 4 плюс 5. 1, 2, 3, 4, 5. Дійсно 9. Все вірно. 10 мінус 8 дорівнює 1. Розв'язуємо 10 мінус 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 мінус 8 дорівнює 2. Отже, рівність неправильна, закреслюємо одиничку і записуємо правильне значення. 3 плюс 6 дорівнює 10. Розв'язуємо 3 плюс 6, збільшуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 плюс 6 дорівнює 9, а в нас записане 10. Отже, закреслюємо і записуємо правильну відповідь. Ще один стовпчик прикладів виправте самостійно. Наступне завдання. В нас ряд малюнків. На першому малюночку в нас зображений водний транспорт. Є човни і є кораблі. Скільки човників? 3. Скільки кораблів?
5. Чого більше? Більше кораблів. Чого менше? Менше човнів. Скільки всього транспортів водних зображено? 8. Погляньте, що зображено знизу. В нас зображено графічно наш малюночок. Дугою позначено, як на числовому промені. 8 – це загальна кількість на нашому малюнку предметів. Розділене рисочкою, але не навпіл. Більша частина позначена п'ятіркою, що означає, що більше 5 предметів – це наші кораблі. А менша частина, позначена трійкою, це менша кількість за нашим малюнком, це кількість човнів. Отже, ми за цим малюночком, за цією схемою бачимо, що 3 човни і 5 кораблів, разом їх 8 і 5 – це більша частинка, аніж 3. Розгляньмо другий малюночок. Зображені музичні інструменти. Серед них є арфи і гітари. Порахуємо, скільки арф зображено. 3. Скільки гітар зображено? 7. Чого зображено на цьому малюнку більше? Гітар. Чого менше? Арф. Давайте з вами заповнимо цю схему. Менша частинка у нас арф. Скільки їх? 3. Запишемо. Більша частина, чого більше зображено? Гітар. Скільки їх зображено? 7. Запишемо зверху. Над дугою, яка позначає загальну кількість, скільки всього. Отже, скільки всього музичних інструментів зображено на цьому малюночку? 10. Записуємо над дугою.
Схему наступного малюнку, де зображені птахи, заповніть, будь ласка, самостійно. І ще одне завдання із малюнками, які означають задачі. Розгляньмо перший малюнок. Зображений повітряний транспорт. Є літачки і є гвинтокрил, або ще вертоліт називаємо. Так? Скільки на малюнку зображено літаків? 5. Скільки гвинтокрилів? 1. Розгляньмо нашу модель. Ми бачимо, що є відрізочок, в якому є більша частинка і менша. Що буде вказувати більша частинка? Більша частина буде вказувати на кількість літаків, бо їх більше. Скільки їх? 5. Менша частина вказує на меншу кількість, тобто на кількість гвинтокрилів. Їх у нас на малюнку 1. Дуга вказує, скільки разом. Порахуємо, скільки всього видів транспорту повітряного зображено на малюнку. 6. Який приклад ми можемо скласти? 5 плюс 1 дорівнює 6. 5 літаків плюс 1 гвинтокрил дорівнює разом їх 6. Розгляньмо другий малюнок. В нас зображені замочки і ключики. Скільки замків? 4. Скільки ключів? 3. Чого більше? Більше замочків, ключиків менше. Отже, виконуємо модель так само на відрізочку. Меншу частину позначаємо меншою кількістю предметів. Це в нас ключики, їх 3. Більша частина вказує на більшу кількість на малюнку. Це замки, так, їх 4. Дуга вказує на загальну кількість предметів на малюнку. Скільки їх всього? 7 предметів. Тепер приклад. 7 мінус 4 дорівнює. Отже, 7 загальна наша кількість, мінус 4 забрали замочки. Скільки залишилось ключиків? 3. Запишемо.
Третій малюночок із головними уборами, модель і приклад складіть самостійно. Ось і всі завдання на сьогодні. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!